Центр інклюзії вісімнадцять плюс у Кременчуці – це місце, де люди з інвалідністю матимуть змогу розвиватися як фізично, так духовно та емоційно.
Структура, яка необхідна місту, тому що до вісімнадцяти років людьми з інвалідністю займаються. Є чудовий центр реабілітаційний, інші є програми. Люди, яким виконується вісімнадцять і плюс, далі в них вже виникають проблеми, що іноді і нікуди піти. Ви знаєте, що зараз людей з інвалідністю все більше і більше. І ця категорія людей потребує великої уваги.
Однак для того, аби запустити приміщення в експлуатацію, необхідно було прибрати сміття та виконати деякі ремонтні роботи. Тож, аби провести суботник, на заклик Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» відгукнулися депутати Кременчуцької міської ради, представники клубу «Арокі», фахівці територіального центру соціальної допомоги, громадські діячі та активісти. Загалом до заходу долучилося більше сімдесяти людей.
Ці чудові люди, які допомагали військовим, вони і сітки плели, і свічки робили, вони теж потребують допомоги. І ми, як кременчужани, як українці, повинні допомогти. Приміщення для наших друзів з особливими потребами – це якраз те, що буде їм давати можливість спілкуватися.
Дуже потрібен цей центр, де діти могли розвиватись і підтримувати, займатися фізкультурою, розвивати моторику дрібну, розвивати логічне мислення, підтримувати розумову активність.
Безперечно, для повноцінного функціонування центру необхідно виконати ще багато роботи, тож засновники установи закликають усіх небайдужих долучитися.
Нам треба просто меблі, просто треба деякі е, інструменти, які допоможуть в роботі, дошки шкільні. А якщо є бажання порадитись, бажання допомогти, мій телефон нуль шістдесят сім двісті сорок сім одинадцять двадцять сім.
Турбуємося один про одного, адже ми один народ, одна нація, і тільки так ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.